Що ви думаєте про орєшнік і про ядерку взагалом?
А що ти маєш на увазі про орєшнік? Про е, як, существування цього лайна?
Ні, ні, ну я- яка, яка ймовірність, е, що його будуть часто застосовувати?
Блядь, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, його один раз вже там щось вони, ну, спробували, да, по Дніпру. Ну, я просто, у мене одне питання. Ти коли, сука, строїш ракету, яка, в принципі, може в космос літати, то ти, в принципі, скільки їх можеш е- застосувати просто так? Ну, чисто показати, ай-яй-яй, у нас орєшнік є. Може, я помиляюсь, я не спеціаліст по орешникам. Але мені здається, що її запустити трішки складніше, ніж запустити КАБ. І її збудувати, мабуть, теж трішки складніше, ніж там збудувати, мабуть, який навіть Іскандер може бути, я не знаю. Ну, прикольно, ну, технічно вона якось така, там, якісь там шість головок діляться на шість, потім ще на шість, потім як гранати взриваються.
Сектора.
Ну, бля, класно. Добре, що без ядерки в'їбали.